Ну скільки можна писати коменти з помилками?
На.
Доброго ранку!
Мам, мне ко второй.
18 грудня, День працівників РАКСу. А ти вже знайшов собі наречену? Цікавинка дня! Клеопатра вийшла заміж за свого ріднесенького брата. Цей день в США у 1865 році відмінили рабство. А в 1958 році було запущено перший супутник зв'язку. Паша, привіт! Сьогодні у світі святкують Міжнародний день арабської мови. Сміховинка дня! Хлопчик з поганим зором, граючи в дартс, зіпсував зір іншим гравцям. До речі, сьогодні Всесвітній день міграції. Не тікайте від сесії, не расстраивайте надежду. Да пребудет с вами Шара! Хорошего дня!
Я ж усе учив. А ти кинула мене. В тебе серце кам'яне. Серце кам'яне. Ти казала у вівторок, здам розчотку за 140. Я прийшов, а тебе нема. Підманула, підвела. Ти казала у суботу, здам тобі я курсову роботу. Я прийшов, а тебе нема. Підманула, підвела. Навіщо, навіщо конспект я писав? Навіщо, навіщо коньяк купував? Навіщо, навіщо? Краще б я спав. Хіба що, хіба що під двері на. Ще один дубль.
Щось взагалі не по кодексу.